Їжджу на е, чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Я раніше бігала сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Тепер встановлюю вже рекорди серед е, е, категорії мастерс, тобто тих, кому старше тридцяти п'яти. Почали з, з оцих огорожі, поставили отаку загорожку. А тоді цей бур'ян вирвали. Тоді мені в цьому році прийшла ідея е, створити таку композицію, що Херсонщина живе. Виліпила кавун, гарбуз, останній штрих – це соняшники. І люди проходять і кажуть: дякую, що тут був бур'ян, а ви створили таке чудо-диво. Я хочу пробігти три дистанції: п'ять кілометрів, десять і двадцять один. І сподіваюся завоювати нагороди. Хочеться, щоб пролунав гімн України, тобто перше місце, щоб було, було моє.